Всім великий привіт, хто завітав на канал, я рада вітати вас в новому відео і сьогодні буду готувати борщ. Звичайно, кожна господиня готує борщ по-своєму, по-різному, є дуже багато різних рецептів. Сьогодні поділюсь з вами, як готую борщ я. Залишайтесь зі мною і будемо готувати разом. М'ясо нарізаю на невеличкі шматочки і відправляю його готуватись. Також з м'ясом у мене буде готуватись квасоля, яка була замочена попередньо на ніч, тому що вона потребує зі всіх овочів найдовшого готування. Цибулю нарізаю на невеличкі шматочки. Сьогодні використовую червону цибулю. Звичайно, можна використовувати звичайну білу ріпчасту цибульку. Далі викладаю на сковорідку і буду її обсмажувати. Буряки натираю на терці з грубими очками. Коли цибулька підсмажилась, викладаю буряки до цибулі. Додаю томатну пасту, добре перемішую, прикриваю кришкою і буряки у мене будуть тушитись на невеличкій температурі до готовності. Далі нарізаю шматочок кореня селери, моркву, картоплю, капусту. Капусту можна брати звичайну, я взяла пекінську, так як вона м'якша і швидше готується. М'ясо з квасолею у мене приготували, додаю решта всі овочі, окрім капусти. І коли овочі вже готові, також додаю в кінці капусту. Ну і, звичайно, всі приправи.
Буряки додаю вже в самому кінці, тому що вони вже готові, стушились, щоб не втрачали кольору. Додаю кілька ложечок соку з буряка, витискаю часничок. Часничку додаю досить багато, тому що люблю, щоб борщ пахнув часничком. І, звичайно, додаю зелень петрушки або зелень кропу. Все перемішуємо і готую приблизно дві-три хвилинки. Ось і все, борщик приготувався, наливаю в мисочку, додаю ложку сметани. І ось подивіться, який він смачний, насичений. Виглядає, дуже гарно смакує, багато різних овочів, смакота. Дорогі глядачі, якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, запрошую вас підписатись, буду вам за це дуже вдячна. Також ставте лайк, якщо відео вам сподобалось, і обов'язково пишіть в коментарях, чи будете готувати ви борщик такий, чи він вам сподобався, можливо, вже готували, як він вам смакував. А можливо, і поділитись своїм варіантом приготування. Дякую усім за компанію і за перегляд. До зустрічі в наступному смачному відео. Всім па-па!